Так, всім доброго вечора. Друзі, завтра у нас останній день розпродажу, ексклюзивно онлайн другий тиждень. В розпродажі беруть участь продукти NovAge, серії NovAge. Це доглядова серія. От і завтра останній день. І хотіла б вам показати, так, ось така маска NovAge. Це нічна маска. Шкіра, як після 8-годинного сну. Вона йде зараз по ціні 459 гривень зі знижкою 56%. Обов'язково зверніть на це увагу, так, тому що вже більше вона не буде скоро розпродажу. Ось, буде вона набагато дорожча. Ось. Зараз на неї йде знижка. Покажу, яка вона. Вона ось така біла. Має такий приємний аромат легенький. Добре наноситься. Її наносити взагалі рекомендують спочатку нічний крем нанести, ось, а потім, після того, як нічний крем трошечки впитається у шкіру, тоді наносити саме ось цю маску. Але можна її наносити і без крему. Я, наприклад, наношу її без крему. Наношу її, користуюся два рази на тиждень. Ось, ще раз покажу, вона ось така біленька, ось кремообразна така, як сметанка. Ось, дивіться. Бачите? Ось, і зразу з вами я її нанесу на обличчя. Шкіра після неї дуже, дуже гарна, відпочивша. Немає ні темних кіл під очима, нічого. І вона ніжна-ніжна шкіра стає. Також її, цю маску можна наносити і на шию, і на зону декольте, ось і там, де вам потрібно. Я завжди наношу не тільки на обличчя, але ось на шию, ось, і трошечки отак на зону декольте. Зверніть увагу, так, зверніть увагу, що Крім цієї маски, іще є продукти NovAge. У мене в профілі, так, є закріплені оці пропозиції. Завтра увечері вже будуть на наступний тиждень, на останній тиждень каталогу, так, на третій, вже будуть інші пропозиції. Ось, тому передивіться ще раз уважно, які продукти там в розпродажі пропонуються. Ось, і обов'язково пишіть, щоб ми встигли з вами їх замовити. Ось так. Ця маска, вона не жирна, що хочу сказати, вона не жирна і вона дуже швидко вбирається шкірою. Ось зараз я її нанесла. От, і буквально десь хвилинка, півтори, ось, і вона впитається у шкіру. Коштує зараз вона, повторю, так, хто до нас приєднався, всім привіт. Всім привіт, дівчатка. Коштує вона зараз всього 459 гривень. Дівчата, не профукайте, не прозівайте, так, хто планував, хто хотів таку маску, вона дійсно дуже класна, її усі люблять, так, і по такій ціні вона буде не скоро. Всього 459 гривень. Тому пишіть, кому замовити, я допоможу замовити, так? Ось. І будете користуватися. Не пожалкуєте, дівчата, я вам точно кажу. Все, маску я нанесла. Все, всім дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, ви можете зараз написати, так, я можу почекати. Почекаю хвилиночку або дві, бо вже у нас пізно, так? Вже 23:27. Немає, дівчатка, запитань? У профілі переглядайте оці всі пропозиції, так? До речі, зараз у нас осінь, так, і час робити саме пілінги, і час використовувати ретинол, так, або сироватки і так далі. Це саме серії NovAge. Це зараз саме час. Тому що літом ні ретинол не будеш використовувати, тому що сонце палюче, а ось осінь і весна – це саме такі сезони, коли оці всі відновлюючі оці процедури, вони робляться. Так, ну що, я не бачу. Нема запитань, так? Нема запитань. Все, тоді всім на добраніч, мирної, тихої ночі. Ось. І зустрінемося з вами завтра на моєму аккаунті. Тут. Пишіть, так, пишіть, завтра ще є цілий день. Так, дивіться, обирайте. І якщо ви давно хотіли спробувати якийсь продукт NovAge, так, і який є зараз у цьому розпродажі, ось, то пишіть обов'язково і скористайтеся цими вигідними пропозиціями, так, і скористайтеся знижками. Все, запитань немає, так? Запитань немає. Так. Добре. Всім на добраніч, мирної тихої ночі.